Прихід суверенного Спасителя означає кінець нашому царству і підкорення планам і цілям величного. Дивовижно і навіть складно уявити, як ми схильні думати про те, чому все відбувається так, як відбувається, і чому все настільки відрізняється від того, як ми уявляємо своє життя, що нам складно зрозуміти його повний обсяг і практичне значення. Покоління за поколінням теологи працювали, щоб пізнати його сенс. Біблія проголошує, що Бог має абсолютний, беззаперечний контроль над усім, що відбувається у створеному ним усесвіті. Біблія наголошує, що Бог тримає у своїй руці сили природи. Воду морську збирає він, мов би до міху, безодні складає в коморах. Псалом 32:7. Хіба є між марними божками поганів такі, що спускають дощі? І чи небо саме дає зливу? Чи ж не ти, Господь Бог наш? Тому то на тебе надіємось ми, бо ти це все чиниш. Єремії 14:22. Біблія стверджує, що Бог владарює над людськими урядами. Нехай веселяться і співають племена, бо ти правдою судиш народи і племена ведеш на землі. Псалом 66:5. Водні потоки – цареве це серце в Господній руці, куди тільки захоче, його він скеровує. Приповісті 21:1. Біблія говорить, що Бог контролює всі деталі кожного окремого життя. І весь людський рід він з одного створив, щоб замешкати всю поверхню землі, і призначив окреслені доби й границі замешкання їх. Дії 17:26. Біблія проголошує, що не існує нічого поза межами Божого контролю. Його панування – панування вічне, а царство Його з покоління в покоління, а всі мешканці землі пораховані ні за що, і він чинить за своєю волею серед небесного війська та мешканців землі, і немає нікого, хто спротивився б його руці та й сказав би йому, що ти робиш. Даниїла 4, 31, 32. Ось дивовижна істина про Різдво. Дитя в яслах було суверенним Спасителем, який зійшов на землю. Той, хто керує всім, що будь-коли існувало, смиренно і свідомо покорився під людське правління. Той, хто все контролює, піддав себе силам природи і людському владарюванню, які сам установив і якими керує. Цар царів і пан панів прийшов, щоб прожити життя без політичної влади чи царського палацу, із якого би він здійснював правління. Людська влада глузувала, відкидала, переслідувала і зрештою вбила його. Нічого в його способі життя не залишає й натяку, що він був царем царів.
Він жив скромно, у бідності. Він не просто не встановив правління на землі, а й навіть ніколи не мав власного дому. Різдвяна історія ставить нам запитання, чому пан панів настільки принизив себе? Відповідь на нього підштовхує нас до суті всієї цієї історії. Ісус не прийшов із королівською помпезністю, вимагаючи собі служіння. У його намірах не було здобуття політичної влади чи життя в палаці, адже він прийшов заради єдиної конкретної місії, і ані бідність, ані безпритульне життя чи відкидання не могли утримати його від неї. Якою була його місія? Те, що я скажу, напевно, образить ваші почуття. Суверенний Спаситель прийшов на землю, тому що гріх змусив усіх нас жити як царьки, самоправні суверени. Ми всі ставимо себе в центр власного світу. Ми всі надто зосереджені на своїх бажаннях, почуттях і так званих потребах. Ми всі прагнемо контролювати те, що ніколи не зможемо контролювати. Ми всі гніваємося, коли хтось чи щось стає на шляху наших вигаданих суверенних планів. Ми всі хочемо писати власні правила, а коли порушуємо Божі правила, то хочемо, щоб це минало без наслідків. Ми проживаємо день за днем, не розмірковуючи про Божу волю і Його славу. Ми дозволяємо нашим серцям бути захопленими ідолом із ідолів самим собою. Купуючись на власну суверенність, ви не лише зраджуєте свою духовність, але й втрачаєте частинку людяності. Нас було створено для життя під Божим керівництвом. Визнати і підкоритися Божій суверенності не означає втратити свободу, бо це навпаки єдиний шлях до істинної людської свободи. Намагання встановити власну незалежність подібні до спроб їхати човном по трасі. Вас не для цього було створено, і це не забезпечить вас життям, яке для вас замислив Бог. Ісус із готовністю підкорив себе і жив більше в бідності, аніж у суверенності для того, щоб своїм життям і смертю врятувати самоправців від них самих. Він віддав себе під зіпсований несправедливий людський закон, щоб звільнити нас від бажання керувати самотужки і перетворити нас на тих, хто визнає і з радістю кориться Його закону. Бог виявляє свою суверенність над усім, щоб влаштувати потрібний час і місце для народження Його суверенного Сина людиною, щоб прожити досконале життя, прийняти смерть і воскреснути в перемозі. Своєю суверенною силою Бог переконує, що все станеться згідно з Його задумом, що існував до закладин світу.
Своєю суверенною волею Він звелів записати цю історію і зберіг її для нас. Суверенною благодаттю Він покликав нас до себе, відкрив очі на свої славу і благодать, переконав нас у нашій гріховності, пробачив нас і привітав у своїй родині, змінює нас своєю благодаттю і використовує свою силу, щоб довести нас до вічності. Суверенний Син підкорився, щоб самопроголошені грішники отримали спасіння від самих себе і стали тими, хто любить підкорятися його керівництву. Не забудьте сьогодні, що різдвяна історія – це історія про суверенність. І саме через це ми з вами маємо надію на справжнє життя й істинну свободу.